двадцять п'ять дітей загинули та сотні людей поранено через падіння військового літака на кампус школи у Бангладеш. А росіяни вбили дитину, скинувши авіабомбу на багатоповерховий будинок у Краматорську. Д Р Г окупантів почали заходити в Покровськ. Українські бійці потрапили в засідку. Наші військові знищили батарею С триста і радари у Бєлгородській області та атакували нафтохімічний завод у Самарській. Україна розробляє перехоплювач дронів із штучним інтелектом спільно із Данією. Та нова ініціатива для мобілізації. У містах та селах можуть з'явитися мобільні Т Ц К. Про це далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Росіяни поцілили по багатоповерхівці у Краматорську. На неї вночі скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят із модулем У М П К. Зайнялася пожежа, полум'я вмить охопило одразу кілька поверхів. Загинув дев'ятирічний хлопчик. У своїх оселях ще восьмеро людей отримали поранення. У них мінно-вибухові травми, відкритий перелом та різані рани.
Мальчик погиб, внук погиб. Что сталося?
Ой, Господи.
Придавило.
Квартиры горели, с той стороны был прилет.
Угу.
А что там, как там?
Мы сами переселенцы, тут снимаем квартиру.
А звідки ви?
С Бахмута, жили в Константиновке, теперь сюда приехали.
І тепер і сюди прилітає.
Да. Тепер і сюди.
Цієї ночі небо над Росією сколихнули потужні атаки українських безпілотників. У Самарській області за дев'ятсот кілометрів від українського кордону дрони влучили в стратегічний нафтохімічний завод у Новокуйбишевську, одне з ключових підприємств російського військово-промислового комплексу. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Цей завод не просто промисловий гігант, а унікальний об'єкт, який забезпечує російську армію сировиною для виробництва вибухівки, що використовується в артилерійських снарядах, авіабомбах та інших боєприпасах. Підприємство є єдиним у Росії виробником синтетичного етилового спирту та паратретбутилфенолу, незамінного компонента для смол, пластифікаторів та антиоксидантів, аналоги якого відсутні в Росії та взагалі на пострадянському просторі. Російська влада традиційно заявила, що всі Б П Л А були збиті, але уламки дронів пошкодили контактну мережу залізниці, що призвело до затримки понад п'ятдесяти поїздів та скасування приміських електричок. Це вже не перша атака на Новокуйбишевський завод. У березні та червні дві тисячі двадцять п'ятого року дрони вже завдавали ударів по цьому об'єкту, спричинивши пожежі та зупинку окремих виробничих потужностей. Цієї ж ночі українські дрони дісталися до військового аеродрому Міллерово в Ростовській області. Звідси Росія регулярно запускає шахеди по Україні. Російські ЗМІ підтвердили атаку. Ближче до ранку дрони атакували і залізничний вузол у місті Батайськ Ростовської області. Там зафіксовано пожежі, але масштаби пошкоджень інфраструктури ще уточнюються.
Окрім Самарської та Ростовської областей, також дрони фіксували над Московською, Тульською та Білгородською областями. Очікуємо поки що ще офіційного підтвердження цієї інформації від українських сил та нових деталей щодо результатів атак. Українські військові з «HIMARS» вдарили по російській П П О в Білгородській області. За інформацією Генерального штабу Зе Ес У, там успішно вражено російську зенітно-ракетну батарею С триста П, а також два важливі радіолокаційні комплекси «Небо-М» та «Бік Бьорд». Вони є частиною системи П П О С чотириста. Втрата радару «Небо-М» вартістю близько ста мільйонів доларів відкриває можливості для подальших ударів українськими крилатими ракетами, такими як «Шторм Шедоу» та «Скальп». А, наприклад, пошкодження станції «Big Bird» теж додатково знижує ефективність російської П П О, адже ця система відіграє ключову роль у координації С чотириста. Російські диверсійно-розвідувальні групи прорвалися в Покровськ. Про це повідомили аналітики проєкту Deep State, а також підтвердили журналістам і військові у силах оборони. Зараз триває операція з пошуку та знищення ворожих диверсантів. За даними Deep State, кілька днів тому окупанти, використовуючи брак піхоти в одній із бригад Зе Ес У та некоректну оцінку ситуації на місцях, проникли у Покровськ через район Звірове. Але завдяки оперативним діям бійцям сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади та шістдесят восьмої окремої єгерської бригади вдалося стабілізувати обстановку. На відео момент атаки Д Р Г на пікап Зе Ес У на розі вулиць Шевченка та Захисників України. На цих кадрах видно, як українські військові потрапили в засідку, влаштовану диверсантами. На жаль, є втрати серед українських захисників, а також зафіксовано випадки дружнього вогню через плутанину щодо розташування та маршрутів ворожих груп. У Deep State кажуть, всі знали про Д Р Г майже одразу, але більшість не мала розуміння ні маршрутів, ні де вони перебувають. Тож новини про подібні проникнення варто подавати з холодною головою. Наразі в Покровську наші військові прочісують місто, щоб нейтралізувати загрозу. У Харківській області розпочався наступ армії Р Ф на новій ділянці. Його мета – відвернути увагу українських резервів із Куп'янського напрямку. А українські партизани групи АТЕШ здійснили успішну диверсію на російській залізниці, чим серйозно ускладнили військову логістику окупантів. Про те, що відбувається на фронті та навколо нього, у нашому військовому огляді.
У Ростовській області було зупинено рух поїздів як пасажирських, так і військових ешелонів. Українські дрони успішно атакували залізничний вузол у Каменоломні.
Пошкоджено логістичний вузол, який використовується армією Р Ф для постачання техніки та озброєння на фронт. Через цю станцію потяги рухалися на окуповані території України. А ось партизанський рух АТЕШ вдарив по важливому логістичному вузлу окупантів. Диверсію провели під Тулою. Там була знищена релейна шафа, яка відповідала за керування рухом на цій ділянці. Підпал тимчасово порушив постачання боєприпасів та озброєння на Харківському та Сумському напрямках. На останньому, завдяки активним військовим діям З С У, витісняє окупанта. Про це скаржаться проросійські пабліки.
В Сумской области продолжаем следить за Кондратовкой. В условиях дефицита людей и припасов наши пацаны отбиваются как могут и удерживают последние пятнадцать-двадцать домовладений в деревне, куда мы все еще не пустили В С У. Все еще есть шансы на то, что мы сможем вывести ребят живыми из этого ада.
Російські вояки вже давно хочуть бити по Сумах, але все відбувається з точністю до навпаки. З С У витісняють російських військових та б'ють дронами по логістиці.
Мы все ждем, пока наши F P V начнут кошмарить Сумы, но хохлы на такую же глубину лупят по нашей логистике. Дорога Новоивановка-Свердликова. Глубокий тыл, казалось бы. До ленточки километров двадцать. Но это не мешает В С У удерживать огневой контроль над этой дорогой. Обычными дешманскими дронами по пятьсот долларов за штуку. Около десяти единиц техники потеряли на этом пути снабжения только за вчера. А это основная артиллерия всего гарнизона в Юнаковке. У тех, кто прокладывает антидроновые сетки, много работы на этой дороге. Только их нужно было сюда направить еще на позавчера.
Основною тактикою Р Ф залишаються штурми малими піхотними групами. З С У відповідають масовим застосуванням F P V-дронів, за якими мають чисельну та якісну перевагу. На Харківському напрямку намагаються чисельно продавити З С У.
Росія відкрила ще один напрямок у Харківській області з метою відтягування наших резервів з Куп'янського напрямку. Загалом ситуація не надто сприятлива для нас. Велика протяжність кордону дозволяє ворогу здійснювати подібні дії майже по всій лінії. Подібні пожежі через нестачу резервів доводиться гасити точково, залучаючи сили бригад, які вже виконують бойові завдання безпосередньо на фронті.
Безліч антидронових сіток змушені встановлювати в Запорізькій області. Це населений пункт Оріхове. На цьому напрямку армія Р Ф не має успіхів, тому кошмарить мирне населення і військових дронами. Тут окупанти постійно кидають у безглузді атаки особовий склад без їжі та води.
двадцать один день, да, мы пробыли практически без еды, без воды. Много погибло наших, вот. Немного, но для нашего немногочисленного отряда это очень значительные потери.
Донецька область – головна мета армії Р Ф. Це кадри, як дрони п'ятдесят дев'ятої бригади знищують черговий загін окупанта. На Покровському напрямку вони лізуть двадцять чотири на сім.
Главными целями летней кампании являются Покровск и Константиновка в Донецкой области. Войска эр эф пытаются окружить эти города и перерезать снабжение, чтобы вынудить вэ эс у отступить из них. Мясные штурмы не сработали. Темпы летнего наступления путинских войск оказались ниже, чем осенью две тысячи двадцать четвёртого. За первую половину лета российская армия захватила восемьсот пятьдесят семь квадратных километров украинской территории, по данным Deep State. Она показала темп продвижения выше, чем весной, но все равно он не достигает показателей осени прошлого года. Только за один ноябрь было занято семьсот тридцать квадратных километров.
Багато світових видань пишуть, що літній наступ військ Р Ф є найбільш смертоносним за весь час війни для армії окупантів. За даними видання The Economist, з початку травня загинуло понад тридцять тисяч російських солдатів. І це за найскромнішими підрахунками.
Україна та Данія разом створюють революційний перехоплювач дронів на основі штучного інтелекту. Як повідомляє Defense Express, для цього об'єднали зусилля українська компанія O T Systems та данський оборонний гігант Terma Group. За задумом, цей комплекс зможе автономно виявляти, відстежувати та знищувати безпілотники всіх типів – від комерційних мавіків до російських ударних шахедів. ШІ-перехоплювач поєднає український досвід боротьби з дронами на полі бою з передовими технологіями Данії. Система буде здатна самостійно аналізувати повітряний простір, ідентифікувати ворожі Б П Л А та нейтралізовувати їх із високою точністю. Завдяки штучному інтелекту комплекс зможе ефективно протистояти як масовим атакам дронам, так і складним розвідувальним операціям росіян. Очікується, що система пройде випробування вже найближчим часом, але поки деталі про технічні характеристики цього перехоплювача тримаються в секреті. Втім, експерти Defense Express зазначають, що проєкт може змінити правила гри у війні з дронами. В Україні можуть створити мобільні Т Ц К через загрозу нових російських ударів. Про це заявив народний депутат і член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Це відповідь на російські ракетні удари по стаціонарних територіальних центрах комплектування.
Вони дозволять оперативно змінювати локацію, уникаючи ударів, і забезпечать безперебійну роботу мобільних заходів. Такі центри зможуть швидко розгортатися в різних регіонах України.
Вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон у двадцять третьому році про посилення мобілізації, фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних Т Ц К. Сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу, але це рішення командування, Верховна Рада до цього ніякого відношення не має, тому що від неї це питання не залежить.
Влада в Росії все активніше намагається встановити контроль над месенджерами та іноземним програмним забезпеченням. Наразі чиновники наказали перейти на месенджер, який контролюють російські спецслужби. У сюжеті розповімо ексклюзивні подробиці.
На Росії чиновникам більше не дозволяють переписуватись де завгодно. Тепер лише у правильному месенджері, створеному державою і, звісно, під пильним наглядом спецслужб.
Взялись они довольно-таки сильно, потому что, как мы знаем, по крайней мере, в Москве цифровизация достаточно серьезная. Видеокамеры везде понатыканы, идентификация лиц стоит. Можно даже в метро садиться через идентификацию твоего лица. Тебя и говорит: проходите, товарищ, с вас деньги списаны. Это показывает достаточно высокий уровень контроля.
Спочатку йшлося про заборони. WhatsApp під підозрою, Telegram наче й свій, але все одно викликає недовіру. Бо якщо щось не під прямим контролем Кремля, значить, викликає питання.
На старых мессенджерах переписку не прочитать. Да, и понятно, там есть разного уровня способы заходить и вчитываться. Сигнал вообще сегодня известно, что не, невозможно его считать. Да, а другие при определенном уровне возможностей можно, но это невозможно делать поголовно.
І ось тепер зустрічайте месенджер нового часу. І вже так розпіарений російськими блогерами. Звичайно, не за дякую.
Привет! Я недавно скачала приложение Max, и знаете что? Я просто офигела с того, что это приложение ловит даже на парковке. Я два часа проболтала по телефону без остановки, и связь ни разу не прервалась.
Скачала приложение Макс.
Лучше Телеграма.
Недавно скачала мессенджер Макс.
Розроблений Мінцифрою, контролюється Еф Ес Бе, називається просто «Макс». І так, він вже обов'язковий для російських чиновників.
Чиновников загоняют для того, чтобы могли читать их переписку только и всего.
Ну и что там еще, какие функции встроены там, к примеру. Может быть, этот мессенджер может вообще сканировать все то, что есть на телефоне. Не только эта переписка, но все остальное, что есть на телефоне. Соответственно, ну, делаем вывод, что контроля пока власти недостаточно, они хотят его усилить.
І повірте, Макс – це не просто месенджер, адже в Росії нічого просто так не буває. Додаток має доступ до камери, мікрофона, геолокації та інших функцій смартфона, а також має ознаки шкідливого програмного забезпечення.
Кому надо, тот и распорядится. В первую очередь, конечно, спецслужбам, которые занимаются контролем за внутренней жизнью. Это и эф эс бэ, и соответствующее отделение полиции, но и, конечно же, администрация президента. Учет и контроль, как учил товарищ Ленин.
Чиновникам наказали, отже будуть переходити. Чи, можливо, навіть вони не в захваті від ідеї спілкуватись у месенджері, де кожне слово може читати хтось згори.
Они, конечно, могут продолжить, но тут вопрос, мы не знаем функционала этого мессенджера. Если он э, скачивает данные телефона, да, то, соответственно, даже если ты продолжишь общаться в других мессенджерах, да, он получит доступ к данным твоего телефона. Это надо спрашивать уже у технарей. Теоретически такая возможность может быть, и именно для этого его и вводят. Иначе бы нахрен бы его вводить.
У спробі захиститися від зовнішніх загроз Росія все глибше занурюється в цифрову самоізоляцію. Питання в тому, куди заведе ця тактика.
Все это говорит о том, что текущих способов контроля, хотя, казалось бы, уж куда больше, не хватает, и придумывают все новые и новые, новые законы, новые мессенджеры, новые еще что-то. Хотят полностью контролировать мысли, ну, сначала чиновников, а потом и всех людей. Ну, что называется, мы все это уже читали в книжке тысяча девятьсот восемьдесят четвёртый.
Поки весь світ бореться за приватність, Росія за тотальний контроль. Новий месенджер Макс – це не про спілкування, а радше про підслуховування. Головне, щоб усе було за ГОСТом.
Військовий літак упав на школу у столиці Бангладешу Дакці. Серед загиблих пілоти й переважно учні, які перебували на заняттях або щойно закінчили уроки. За останніми даними, загинуло щонайменше двадцять сім осіб, з яких двадцять п'ять – це діти. Ще понад сто сімдесят отримали поранення. Багато з них у критичному стані.
Це був політ тренувального літака військово-повітряних сил Бангладешу Еф сім Б G. Він злетів з авіабази близько тринадцятої години за місцевим часом, а через кілька хвилин впав. За попередніми даними військових, через механічну несправність. Пілот лейтенант Мохаммед Тукір Іслам зробив усе можливе, щоб відвести літак від густонаселених районів, але не зміг уникнути катастрофи. Літак врізався у двоповерхову будівлю школи, де в той момент перебували сотні учнів віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Удар спричинив потужний вибух і пожежу, які знищили частину кампусу. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини. До зустрічі!